Як завжди, цими днями хочу розпочати із загального запитання щодо вашої оцінки, що загалом відбувається просто зараз там на Курщині, як розвиваються події. Ну і, звісно, цікаво, до чого все за вашою оцінкою йде, яка динаміка?
А, ну, потрібно розуміти, що реальну ситуацію там знає буквально декілька людей в країні. А, інформаційна тиша з нашої сторони, вона повна. Те, що у нас є, це е, російські телеграм-помійки, е, де викладаються, очевидно, фейки разом з справжньою інформацією, і е, деяке фото і відео від наших бійців, але яке викладається з затримкою в три-чотири дні.
Угу.
Тому на основі такої інформації ми можемо говорити про багато речей і не, не, ну, не, не маючи е, жодного уявлення, що там відбувається. В цілому ситуація більш-менш зрозуміла. А, зараз е, наш наступ, він е, дещо почав пробуксовувати. Е, перший хаос росіян пройшов. Росіяни зараз перекидають додаткові сили та засоби. Ми намагаємось просуватися далі, закріплятися на цій території, але задум і цілі цієї операції все, що знаходиться десь за межами розуміння, скажімо так, тому що військові мовчать повністю. Сьогодні було тільки від Міністерства закордонних справ якась не дуже зрозуміла позиція, що ми забезпечимо безпеку Сумської області таким чином.
Ну і також додали у міністерстві, що нам чужого не треба, ми цю е, територію возвращать в родную гавань не плануємо. Водночас вона може допомогти вивільнити наші сили на Донеччині, там, де реально дуже і дуже багато російських окупантів. От за вашою оцінкою, чи це вже почало впливати на події на найгарячіших напрямках?
На жаль, я не можу підтвердити інформацію, що відводяться з Донецького напрямку росіяни, відводяться з-під Харкова, на Харківщині, підводяться на Херсонщині, але на Донеччині буквально сьогодні мав е, розмови, мав деяку інформацію, що там навпаки вони підсилюють, підсилюють е, за рахунок необстріляних. Тобто те, що говорять військові, що нові частини, які прибули вчора, сьогодні, вони не обстріляні, вони перше з'явились на напрямку, але все одно ніякого такого серйозного е, зменшення активності росіян ніхто не замітив. Єдине, що може бути, менше стало ударів е, цими керованими авіабомбами. Ось їх е, стало в рази менше. В рази менше, а ось е, російський натиск на Донеччині, саме на Донеччині, на певних напрямках, ну практично на всіх, він не зупиняється. Особливо вони е, намагаються просунутись максимально далеко на Покровському напрямку.
От за вашою оцінкою, наскільки корелюється загалом їхня можливість чи неможливість, ну їхні шанси, давайте так, взяти, захопити Покровськ із нашими шансами, ну, дійти, наприклад, до Курської атомної електростанції? Що більш реалістично в середньостроковій перспективі?
Я не знаю, хто вкинув в медіа, особливо в українські, щодо е, Курської атомної станції, але очевидно, що такої цілі не стояло. А, і е, наші західні союзники, які зараз повністю підтримують операцію на Курщині, вони, я думаю, не дуже будуть схвально ставитись, якщо бої буде е, йти до Курської АЕС. Щодо ядерної безпеки, це пунктик всіх європейських політиків. Вони дуже добре засвоїли е, всі уроки, які надала Чорнобильська АЕС. А тому е, важелі впливу е, на Україну у них є. І якщо бойові дії, ну скажімо, там будуть до двадцяти кілометрів е, підсунуться до Курської АЕС, я вважаю, це моя особиста точка зору, що буде дана команда «Стоп». Е, те ж саме вони б зробили в двадцять другому року щодо Запорізької АЕС, але е, засобів важелі впливу на Росію ні, ні тоді, ні зараз у них немає, а на Україну є. Тому нікому е, не буде в Європі е, е, ну, дуже, е, дуже важливим те, щоб на е, Курську АЕС, е, щоб шальний снаряд не прилетів, і тому вони про це подбають і подбають дуже плотно.
Ну, в такому разі, чи є підстави говорити про те, що мають залишитися сили для того, щоб а, піти в наступ і на інших напрямках, ну, наприклад, той самий Білгород?
А, я вважаю, але у мене немає інсайдів, немає, щоб відразу сказати, немає ніяких маркерів. А, я вважаю, що ця операція, вона, знаєте, як матрьошка, вона багатоходовка. І е, очевидно, що е, наступний етап буде, коли буде стягнута максимальна кількість військ, е, де буде е, десь прос-, десь е, на якому, на якій ділянці, скоріш за все, це буде на Харківщині під Вовчанськом, десь просяде російський фронт, і туди буде нанесений удар.
Тепер про далекобійну зброю. Уряд Великої Британії наче як не дав Україні дозволу на використання ракет Storm Shadow саме в рамках цієї наступальної операції, яку ми зараз бачимо. Про це повідомляє видання The Telegraph, очевидь, зі посиланням на власні джерела. Кажуть, жодних змін не відбулося. Ну і ми розуміємо, мабуть, якби відбулися, ми б їх побачили на полі бою. А де саме б ми могли їх побачити? Які м- цікаві цілі є для України от в тому районі?
Найбільша проблема і наступу, і всьо, всієї ситуації зараз – це перевага росіян в повітрі і масове використання кабів. Тому удари по аеродромам Воронеж, Балтімор, Курск, Халіна, аеродроми, які в Ростовській області, Міллерова, вони могли би дуже потужно е, дати капняка росіянам в тому сенсі, що носіїв кабів – це літаки Су тридцять чотири, більше ніякі інші літаки носити їх не можуть. Е, і їх не так багато, як хотілося б росіянам. Це буквально мова йде про декілька десятків. Знищення е, їх на аеродромах, воно б дозволило би е, зовсім по-іншому розгорнути бойові дії. Зараз найбільші втрати нашого війська – це удари саме керованими цими авіаційними бомбами. Тому будь-які інші цілі, ен пе зе, там склади – це добре, але на повістці дня є тільки одна пріоритетна ціль – це аеродроми базування російської авіації.
От Storm Shadow, наскільки взагалі ефективна ціль, з вашої точки зору, для ударів саме по аеродромах? Я маю на увазі той факт, що ну летить вона, їй потрібен час, так, це не балістика, яка майже миттєво досягає цілі. А при цьому літаки можна підняти у повітря, і, судячи з усього, росіяни це роблять, ну, принаймні, принаймні під час дронових атак, яких завдає Україна. От наскільки Storm Shadow – це панацея?
Це не панацея, але іншого у нас немає. Якщо б ми з вами розмовляли, запустити Томагавк або Storm Shadow, тоді було б, було б якась, якась в цьому логіка. Але на даний час це найбільш дальнобійна зброя, яка у нас є. І ми виходимо з цього, що, що саме у нас є. Якщо б у нас були сили та засоби, які там американці мають на озброєнні, тоді б ми, може б, там і думали, що краще. А так, в будь-якому випадку Storm Shadow ефективніше, ніж наші безпілотники, які ми запускаємо десятками, а останні дні і сотнями. Але розумієте, що вони мають бойову частину там двадцять-тридцять кілограмів в найкращому випадку, а бойова частина Storm Shadow – це чотириста п'ятдесят кілограмів.
Ну а як же, з іншого боку, Атакамс, який теж має Україна, який летить по балістичній траєкторії, може накривати реально великі цілі і є дуже швидкою ракетою?
Атакамси так, але потрібно розуміти, що на, у нас їх не так багато. У американців самих атакамсів на складах і взагалі не так багато, щоб вони змогли забезпечити. А якщо е, е, порахувати, скільки вже використали по окупованому Криму, і скільки використали в боях, то вийде, що цієї зброї у нас, е, на жаль, ну, може, мова йти може й про десятки.
А якщо говорити про Storm Shadow, наскільки я розумію, вони ну теж не в мега якійсь кількості навіть у Європі.
О, абсолютно точно, але французи за останній час змогли підняти зі зберігання велику кількість. І е, є така інформація, вона неофіційна, що Париж приклав дуже багато зусиль, щоб перекупити е, Storm Shadow в ті країни, які вони постачали. Саудівська Аравія, там Оман, там ще якісь, якісь такі е, близькосхідні країни, і е, їх кількість, ну, ну не тисячами, але до, на достатньо в такому достойному рівні.
А от як щодо виробництва, чи є дані, ну хоча б натяки на дані про те, що французи, британці, американці в ході цієї війни все зрозуміли і почали нарощувати виробництво своїх ракет?
Ну, ми про це не, не будемо говорити в тому сенсі, що е, західна економіка, вона має е, цикли по рокам. Тобто, якщо на ці, на ці, е, на, на двадцять четвертий рік немає бюджетного фінансування, то робот ніяких не буде. Очевидно, що на двадцять п'ятий, на двадцять шостий, двадцять сьомий рік буде якісь, е, якісь фінансування, і тоді ми можемо говорити, чи зробили вони висновки з нашої війни. Зараз на ці, на, на ці двадцять четвертий рік немає ніяких е, фінансування, і тому все це в рамках тільки е, розмов про те, що наступні, наступні роки це фінансування буде.
Зрозумів. Пане Михайле, до інших тем терміново бачу у стрічці: Польща купує у США майже сотню гелікоптерів. Це «Апаче», сучасні літаки, перепрошую, гелікоптери.
Вартість загальна цього контракту десять мільярдів доларів. Зазвичай ми бачили, що якщо поляки щось сучасне або більш-менш сучасне десь купують або отримують безкоштовно, то значить вони щось більш таке стареньке передають Україні. Чи можемо ми говорити про те, що, скоріш за все, найближчим часом в Україні з'явиться більше гелікоптерів? Якщо так, то яких?
Тут е, таке питання, що польська армійська авіація, вона зараз знаходиться в дуже е, такому, знаєте, ганебному ста, стані. Е, всі ті ж Мі вісім, Мі двадцять чотири, наскільки пам'ятаю, але е, думаю, що е, щось таке е, підсилити, підсилити нашу армійську авіацію цими е, вертольотами буде дуже складно. Це як запчастини, як е, якісь для заміни втрачених, але не більше.
Я взагалом давно вже не зріло таке запитання, зараз саме час його поставити. Як використовуються на сучасній лінії фронту гелікоптери, зокрема от радянські гелікоптери? Ми знаємо точно, що Україна збиває російські Ка п'ятдесят два, ми знаємо, яка в них оптика. Оптика, судячи з усього, дуже непогана, вони на десять-дванадцять кілометрів бачать і можуть керованими ракетами вражати цілі. При цьому ми мало знаємо про те, як працюють українські гелікоптери. Бачимо часто кадри із кабруванням, із тим, як завдають таких, ну, сліпих, сліпих чи напівсліпих ударів. Як це працює, наскільки це ефективно?
Останні війни, я маю на увазі війни двадцятих років, десятих років, вони показали, що армійська авіація на полі бою, вона потихеньку здає свої позиції. Здає свої позиції, перш за все, безпілотної авіації. І за весь час широкомасштабного вторгнення мови про те, що нам потрібні нові вертольоти, якщо відслідковували тему, її взагалі немає. Ми нічого не прохали, якщо еф шістнадцять ми почали з двадцять другого року вести розмови про ніякі апачі, про якісь інші е, вертольоти мови не йшло. За весь час ми просто забрали, нам передали е, східноєвропейський, ну, по суті, металолом, е, вертольоти радянського виробництва, які були на озброєнні Чехії, а, на озброєнні ще декількох країн а, Східної Європи. Я думаю, що і поляки щось передали, але про нові нічого не йшло, мови не йшло. І зараз, я думаю, наші військові не роблять ставку на ударні вертольоти, на, тобто, і тим більше, що про Апачі американці навіть мови не, не ведуть, і про передачу Апачів ми не подимали навіть питання.
Але у нас начебто є кілька гелікоптерів Black Hawk. Що про них можемо сказати?
А це блекхоки з цивільного ринку, вони були куплені спеціально для спецоперацій ГУР і, е, ну, певна заміна для Мі вісім, які вже відлітали своє, їхнім, е, вони їм по сорок-сорок п'ять років. Це може бути, тим більше, що це найбільш розповсюджений е, е, транспортно-десантний вертоліт е, у світі. І я думаю, що після перемоги мова про це стане, тому що замінювати парк е, Мі вісім е, буде потрібно. В будь-якому випадку е, транспортні вертольоти, вони мають свою нішу е, перевезення, принаймні в тилу, вони забезпечують і забезпечують на сто відсотків.
Пане Михайле, і до дронів, які ви також згадали, дрони посилюють свої позиції, і Україна в липні, це якось так пройшло напівнепоміченим українськими ЗМІ, виправляємось, в липні використали більше дронів на полі бою, ніж росіяни. Яка, за вашою оцінкою, загальна динаміка? Чи ми зможемо ще наростити цей відрив і до чого це може призвести?
А зараз війна дронів дійшла до такої стадії, що а, з кількісних показників потрібно переходити на якісні. Росіяни теж не стоять на місці, і вже у боях на Курщині вони використали нові дрони з оптиковолоконним наведенням, таких, яких у нас немає. А розробки у нас є, розробки в плані штучного інтелекту, розробки в плані роя, але вже етап, коли дайте нам там два мільйона дронів і ми виграємо війну, він вже не працює, тому що у росіян теж діє е, радіоелектронна, засоби радіоелектронної боротьби. Росіяни е, зараз е, теж е, ось цю кількісну перевагу намагаються зробити якісною. Тому і цей шлях, і ми цей проходимо, е, і я думаю, дуже скоро ми відійдемо від того, щоб оцінювати, хто і, і у кого дронів більше, а будемо говорити про те, наскільки ефективно вони використовуються.
Росіяни, до речі, скаржаться на те, що Україна своїм ребом подавила весь зв'язок там в прикордонні Курщини перед тим, як іти туди. І саме, ну, зокрема, через це в них там такі проблеми. Чи варто в цьому питанні довіряти цим повідомленням? Чи є підстави стверджувати, що дійсно була якась дуже серйозна робота українського ребу?
Ну, абсолютно точно, це, це ситуація можлива, я не маю там достовірної інформації, але по те, що РЕБ можна було використати на своїй території, не мобільно, тобто немає мови про акумулятори, про що можна було досить потужне з, використати, ви розумієте, вся дальність і ефективність РЕБу – це перш за все електрика, це перш за все енергія, скільки вони споживають. Маючи в Сумській області, працюють, працюючи лінії електропередач, можливо було запітати спокійно росіян повністю заглушити, ну, принаймні там на цю глибину, на якій зараз працює наше угруповання. Я е, маю на увазі там десять-п'ятнадцять кілометрів, але ми бачимо з тих небагатьох відео, е, які є в відкритому доступі, на всіх бронетехніці нашій завжди є засоби РЕБ. І квертуси, і там різні-різні, які е, достатньо ефективно працюють проти еф пі ві дронів.
РЕБ е, має всі шанси стати вундерваффе, як і заповідав Залужний, ну або ж е, на, там на третину, на п'яту частину вундерваффе. РЕБ е, задаватиме то, е, тон на полі бою в найближчі місяці?
Це е, давня історія протиборства меча і, і щита. На кожен новий е, вид е, безпілотника будуть з'являтися більш потужні або більш цікаві, ну, цікаві е, в лапках, звісно, е, засоби РЕБ. І ця, ці, ці перегони, вони будуть йти і далі, і далі, і далі. Ми свідками, на жаль, це буде відбуватися, в тому числі і під час е, російсько-української війни.
Зрозумів. Наостанок, що ще цікавить про Курщину. Росіяни постійно е, говорять про евакуацію, розповідають про со... десятки, вже пішов лік на сотні тисяч евакуйованих. А, ну і начебто немає повідомлень про те, що в них там якийсь хаос на дорогах, що вони забиті. Але вони говорять, що так, якби це було, це було б великою проблемою для того, щоб підтягувати їхні резерви. От... Е... Чи можемо ми говорити про те, що їхня евакуація – це якраз спроба завадити цим заторам? Ну і по-друге, наскільки це потенційно ускладнює роботу українській армії там, на Курщині?
Моя особиста точка зору з моніторингу е, з медіа росіянське, що це більше така, е, знаєте, хайпова і медійна складова.
М.
Те, що вони показують, ні про які сімдесят шість тисяч, сто тисяч е, мови не йде. Е, те, що вони показують, це, ну, я не знаю, рівень е, там сотень людей. Це не тисячі. І тому ми не бачимо цих заторів і не бачимо якихось проблем хаосу у росіян. То, то, то що вони евакуюють досить обмежену кількість людей, яка не створює таких проблем. Але, звісно, є ще інший момент.
По мірі розвитку ситуації нам прийдеться вирішувати проблеми цивільного населення.
Угу.
Зараз вони там умовно сидять в підвалах, але потрібно буде вирішувати вода, газ, світло, оці всі проблеми. Потрібно буде вирішувати їжу, потрібно буде місцева адміністрація. Тобто я не думаю, що ці проблеми будуть менші, ніж військові зараз.
Наскільки я розумію, навіть правоохоронців доведеться туди завозити своїх.
Абсолютно точно, ну це е, така ж історія, як з окупацією, ну там умовною окупацією, просто контроль над територією. Е, і це е, буде проблема, якщо це буде довгий час. Але думаю, що на довгий час ресурсів України е, буде недостатньо, щоб утримувати. Тому це е, швидка історія. Тобто е, найближчим часом ми повинні побачити е, другу частину марлезонського балету.
Да, і знаєте, так уже переходячи на меми, ми ж багато чули про те, що нехай е, поліція у нас їде на фронт, нехай поліцейські воюють. Ну, тепер якраз побачимо поліцейських, які на фронті, і навіть за лінією фронту, за кордоном фактично, а і про депутатів багато чули. Ну, до речі, вчора один з депутатів, Роман Костенко, е, знімав уже відео безпосередньо на кордоні. Епічне, еп, еп, епічна така картина, з, особливо з урахуванням того, ну, депутат, не депутат, то така справа, це ж все-таки е, український кіборг, людина, яка свого часу захищала Донецький аеропорт, і, вочевидь, ну, така певною мірою справедливість відновлюється в цьому місці для багатьох українських воїнів, от там на Курщині зараз, чи не так?
Абсолютно точно, я зараз спілкувався з достатньо великою кількістю військових на фронті, хоча є і незадоволені, які говорять, щоб ці війська би не, не завадили б тут під Часовим Яром або під Покровськом, але піднесення дуже велике. І ну, я, наприклад, навіть не очікував, що така операція може призвести, буквально там два-три тижні тому людина говорила, що війна не має сенсу, ми програємо, що е, тільки втрачаємо побратимів і все. А зараз е, риторика змінилась майже повністю. І у нашому підрозділу люди е, військові говорять, що про це, що е, ну, воспряли духом, скажімо так.
І, мабуть, треба подякувати абсолютно всім українським військовим, які е, і брали участь у цій операції, і не брали участь. Я сказав військовим, а насправді, ну, сили оборони вони не лише з військових складаються, це і прикордонники, і спецслужбовці, і поліція, і так далі, і так далі. І, ну, мабуть, е, варто аплодувати стоячи військовому командуванні е, в цьому аспекті. Наскільки я розумію, ця операція має увійти в історію.
Абсолютно точно, і е, вже західні аналітики говорять про це, що це чергова операція з історії російсько-української війни, яку будуть вивчати у підручниках військової історії, тактики ще довгі роки, тим більше, що наша війна, вона перехідна між війнами е, старого покоління і нового, така дуже, і, і ми зараз пишемо, українці, українська армія зараз пише історію.
Дякую вам, пане Михайле, дякую вашим побратимам, посестрам і абсолютно всім, завдяки кому ми маємо можливість взагалі-то навіть розмовляти в прямому ефірі, тим паче на такі приємні теми. Михайло Жирохов, військовий експерт, був на прямому зв'язку із двадцять четвертим.